А от повна нормально. Туркменістан. Балканабад. Цікаво. Ні, тут full recon. Тут recon. Only. Поїхав, блядь. Блядь. Сів. Блядь, да якісь бездарі наводили. Ну що, будемо рашити трубу? Я пропоную рашити трубу. А, блін. Там он така хурма. На трубу із вазеліном. Блядь, ні, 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 ні. Сука, перший кіл не може бути таким. Я утік. Бо утік. Фіга, я по тапках дав. Блядь, там ще танк. Це піздець. Бензовоз диви вибухнув. Це пі... Це просто, це просто, це просто. Це поганий знак, поганий знак. Поганий знак. Дуже поганий знак, дуже поганий знак. Пахне пісюнами одразу. Це дуже-дуже поганий, дуже поганий. Дуже поганий знак, дуже поганий. Бо кинув танк. Да, свої танка, танки не кидають, да? Да бля. Зі своїми димами, блін. Сука, я хочу на дах.
Я на дах поліз. Когось заїбашив. Моя хурма досі там стоїть. Тихо, десанта, блін. Танк зніми, да? Думаєш, так легко? Я не бачу, він там десь стріляє, я не бачу його. Я бачу, що куля летить, але де він? Він не відсвічує, собака. А чому в мене ця снайпа, не пам'ятаю, у мене ж інша була. Та ти задовбав, блін.
Повзати тут не треба, гамно собаче. Не дякуйте. Хуя там кладе, блін, їх. Там тип тільки що п'ятьох поклав. Хрена він там накладає їх. Пачками тупо. Я Б тримаю все, мені похер, я нікуди не рипаюсь. Я тримаю Б. А ото набої були? Ні. Моя ця хурма підірвалась вже? Здається, да. Погано. Не по кулеру. Опа. Опа. А, це наш. Це набоїв нема. Треба шукати набої. Треба в когось забирати. Точніше. Ну, це я так бігаю, ніхрена. З таким звуком. Так, довго ж дуже тиняюсь просто так. Щоб teammate набої подавав, да? Це буде норм. А ну, пішли. Десь є зенітка тут? Хочу посидіти, постріляти по той хурмі. Блять. Не втік. Ага, сидить там, да? Ні, ще не піднявся, до речі. Диви, десантуру скидають гніди. А ти таракани, блін. На бету, на бету, на бету, на бету, давай. Тупо десантуру вивозять.
Блін, поламали. Я з неї застрибував постійно. Твою мать. Продамажив, але не вбив. Знайшли типа. Тихо, блядь, цілиться він там, диви. Хре... Хрен снайпер. Треба пушку іншу взяти, блін. Треба ж качати далі снайперки. Що там, танк фігара? Да. Ядріть. Ну нахрен. Медик! Та ні, щось вони задушились дуже. Пішли займати дірочку. Точніше, трубочку. Блядь, шия болить, хлопці, якась подушка треба офігенна. Бо мені ця подушка не заходить взагалі, прям хріново на ній спати і капець. Треба нову якусь придбати. дев'яносто дев'ять урон дав йому, піздець. Якась норма... Хуя мій труп винесла, блін. Як гамно. Якщо хтось знає нормальну подушечку, було б по кайфу, я б придбав би нормальну подушку, блін. А, диви, тут криса сиділа. Бо диви, блядь, він тут... Сука. Мені здається, це гірше, ніж снайпер. Бо снайпер то і робота така. Робота така. А ото вонюча криса, блін. Сука, я тебе знайду, блін. Гніда червь. Що, він здох?
Тихо, цілиться з Р П Г вже гандоніще, бачили? Бля, там криса там сидить, це піпець. Вони там сидять і ждунять, гніди. Хіра А захоплюють. Як барбарис. Хочеш я тобі барбарисок відсиплю? <laughs> Опа, снайпер знайшов, снайпер знайшов, тихо, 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 тихо. Та сюка, зупинись, блін. На секундочку зупинись і здохни нормально. Як воїн. Сука, ви бачили? Мансує там, падло. Бля. Чим ти стріляєш там, гніда? А чим він, сука, і танк добив? Підсвітили мене. Хтось мене підсвітив, блін. Барбарис. А, там танк, ніхрена собі. Пішли. Я тобі барбарисок відсиплю. Ну, ніфіга, друга вже. Тут у мене захист буде. Повноцінний. Повнотілий. Диви, диви, десантура, десантура. Лігат. Ну що ж не вхлібало-то, ну? На сусідню кришу пішли. Звідти постріляємо. Барбарисок. Ніхрена, наші там є. На... Всі п'ять точок захоплюють вже, боже, поїхав ще. А де вони рісатись будуть? Бля, я просто нікого не бачу, прикиньте, нікого не бачу. Всі максим... Бля, це якась... Це хто був? Катка в одну калітку, взагалі ніхера не роблю, просто бігаю, блін, нікого не бачу. Полізли на гору, що не знаю. Там посидимо трошки. Попрацюємо там.
So everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause I feel so empty without me. Ла-ла-ла-ла-ла, сука, там залишив, як і я. Я так теж залишаю завжди. От гніда. Там все ж таки хтось сидів. Не вбивайте, дайте залізо. Та-та-ра-та-ра. Сподіваюсь, там більше немає. Не хотілося б. Ядріть, тут небезпечно, блін. Зараз ще одна тут буде, чекай. Розміновую сосучі. Блять, а він там. Треба вище лізти. Не. Якесь гамно, блять, по мені стріляє. Сука, ні, по тому краще не стрілять. <laughs> Бо він як розрядиться, блядь. На-на-на-на-на. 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 По жопі дав. Де-де-де. Зетнички, зетнички бігають, блін. Зетнички, зетнички бігають, де-де-де. Ага, побачив. Хороший.
Допомагаю, синки, допомагаю. Асістю як можу, але набої вже закінчуються. Сподіваюсь, типа, який подохне на... О! <laughs> Хтось там підіймався. А, ні, до мене ліз, до мене ліз, говно. До мене ліз, говно червь. Зігзагами біжить гамно. Не утік. <laughs> А намагався, бля, біг до швидко біг доволі. Не утік. Ой. Побачив тебе, падло. Бездарь, блін. Навчишся стрілять, приходь. Йому не сподобалось сто відсотків, що я його двічі вбив. Блін, ніхера вони там повзають. Ідріть, вони там бігають, біженці, блін. Диви, ніхера. О, такої хурми я не очікував. О, такої хурми я не очікував. Так, а де у нас є, типу, протитанкова якась хурма? Ну, точніше, оце зенітка? А ну, біжи спробуємо. Якщо то зенітка? Чи що це таке? Це якась... Що це за срань? А, а ні, ось зенітка. Тут теж можна два рази різати, да? Ніхера, блядь, що за бред? Воно мало його знищить нахрен. Ну, сука, моє місце зайняв гніда.
А як він не бачить там? Який у нього Ікс, блін? Бать, це він по мені стріляв, якщо що. Хрена вони тут літають. Да ні, це хрен зіб'єш так, ви що? Це, це нереально. Ні, ця, це, ця, ця, ця херня має наносити damage, знаєте який, блін? Ну, ну сотку одразу, блін. Вона має шотать нахрен. А воно по двадцять хп зриває, як звичайний кулемет, блін. Автомат, точніше, звичайний. Стоп, а де я де врізнувся? Це їх поза позаду, алло. Так, отам десь гамно повзає. Плагіатор. Повза плагіатор. Треба його там дістати. Я не хочу на вибухівку. О, тут тіпок десантувався тільки що. Хтось помер. <laughs> Ти хто, гамно, блін? Сука, прям тільки що, <laughs> блядь, тільки поставив, блядь, він вже тут. Тільки поставив, а синку вже тут. Міточку на танчика одразу. Ну це було, це було смішно. Це було смішно. А, блін. Це було смішно. Ну, вона, да, набагато краще, факт. Так, давай на дешку. Точніше, от сюди давай. Та об'їжджай, заїжджай.
Його вбили, да, да. Ти б рухався, блядь, якось, не знаю, стоїть на місці. Чи ти влучить, влучить не можеш? А, все. Ясно.